Студентство – незламні люди, які змінять хід історії. І сьогодні у нашій країні це саме так. Ми разом усе подолаємо і переможемо. Українські студенти вкотре довели, що саме вони є тим, хто рухає світлом і великою силою майбутнього. Студенти разом з усім народом України демонструють свою незламність, патріотизм та професіоналізм, толерантність, мудрість і на всіх фронтах захищають нашу країну. В системі освіти відбуваються значні зміни, але студенти продовжують навчатись. Кожен в різних умовах, адже розуміють, що знання – то зброя, якою вони обов'язково переможуть ворога. Тож нехай це свято об'єднає всю сучасну молодь, яка навчається заради миру та розвитку, світлого майбутнього та втілення задумів у вільну незалежній Україні.
Дорогі студенти! В День Міжнародного дня студентів щиро вітаю велику студентську родину Національного університету біоресурсів і природокористування України зі святом молодості, творчості, пошуку та відкриттів. Студентський вік – важливий етап розвитку особистості. У цей період відбувається становлення фахівця, формування світогляду, ідеалів, переконань. Цей час особливий, найбільш вирішальний, красивий і неповторний. Щиро зичу вам усіх гараздів і яскравого, насиченого студентського життя, досягнення омріяних вершин, миру і перемоги. Зі святом, дорогі студенти!